Армія Р Ф активізувалась на Донбасі. Від учора Росія розпочала великий наступ на Авдіївку. По місту безперервно гатить важка артилерія, на нього летять ракети і авіабомби.
Ракета прилет. Русский мир в действии. Да, все горить. Авдіївка.
Учора сили оборони змогли відбити перші штурми. Тільки нацгвардійці за добу знищили шість одиниць техніки окупантів, два танки, три Б Т Р та бойову броньовану машину. На щастя для нас, росіяни не засвоюють старі уроки. Вони і далі у чистому полі наступають стрункими колонами. Ось відео ураження техніки противника коментують бійці п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади.
Той в полі.
Подбили. Ой, блядь, один выпал горелый, блядь, смотри.
Сова як
Гори.
яка між нуль вісімдесят восьмою і нуль вісімдесят дев'ятою. Може перехопити
Гори в аду.
між сто тридцять, між сто тридцять.
По кустам.
Наведись на сто тридцять дев'яту.
Однак військові експерти наголошують, хоча перший удар українські захисники відбили, росіяни так просто не здадуться. На цьому напрямку Кремль зосередив значні сили авіації, артилерії та бронетехніки. Війська, які тут воюють, мають велику кількість снарядів та повністю укомплектовані усім необхідним. Нині росіяни наступають по всій лінії фронту, від Первомайського на півдні і закінчуючи Очеретяним на півночі. Авдіївка має стратегічне значення для Р Ф, оскільки це місто є фактично воротами у Донецьк. Від околиць одного міста до другого тільки десять кілометрів. Тож окупанти намагались захопити його ще з дві тисячі чотирнадцятого. Тепер же, прогнозують експерти, битва за Авдіївку буде ще більш запеклою, ніж минулорічна за Угледар. Наші військові розповідають, зараз охоплення міста заплановано по значно коротшій дузі, ніж під час минулорічного наступу. Ворог намагається уникнути боїв у міській забудові і створює загрозу для оточення наших військ всередині Авдіївки. Також військові експерти додають, росіяни воюватимуть не тільки власне за землю, а й за голови людей. В цей час Р Ф може розповсюджувати величезну кількість пропаганди про неймовірні втрати Зе Се У, мало не щодня повідомляти про котли, у які потрапили тисячі українців. Казатимуть про те, що сили оборони в паніці тікають, а Зеленський та Залужний начебто розсваряться через ситуацію на фронті.
Власне, таке ми чуємо буквально з першого дня повномасштабної війни, тож нам уже не звикати. Варто лише пам'ятати, що довіряти слід лише офіційній інформації.